Рівняйсь! Струнко! Ходом руш! Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Це марш однієї з команд школярів, які змагались за першість у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Впродовж 3 днів діти з різних громад області показували навички виживання в екстремальних умовах, надавали домедичну допомогу та конкурували з іншими в стрільбі. Крім цього, на змаганнях військові навчали дітей бойовим навичкам.
Сьогодні ми будемо показувати, навчати дітей, як проходити на штурм здання, захват здання, відхід без втрат. Будемо показувати мінування, розмінування, розтяжки, як поставити розтяжку, як зняти розтяжку. Ну і розказувати дітям, хто є герой України на даний час в АТО і на даний час в повному вторгненні у держави нашої. І що Росія – це є дійсно ворог нашої держави.
Під час гри команди діляться на рої. Змагання відбуваються у декілька етапів. Одним з них є строєва хода «Ватра». Це представлення своєї команди піснею, танцем чи театралізованим дійством.
Проводжу їх вже з 2014 року. Найважливішим є те, щоб їх об'єднати в одну велику дружню родину. Це є саме найважливіше – виховати з них цікавого патріота, який буде дійсно любити свою неньку Україну. При оцінюванні, чесно, напевне, на їхній командний дух. Тобто, коли вони дійсно робота в команді, відчувається, що вони є командою, а не поодиноких. Тому десь, напевне, звертаємо увагу на те, наскільки вони згуртовані.
Команда з Хотинської громади до змагань готувалась менш як 2 місяці, бо їхній наставник був на війні. Діти відточували навички розбору та збору автомата, спорядження магазинів та стрільби з гвинтівки.
Мені подобається ця гра своїм патріотизмом і відданості своїй країні. Я з 6 класу мріяла прийняти участь на змаганнях. Ми почали більш детальніше вже готуватися з 1 червня, тобто 2 тижні останніх. Кожного дня від 9 ранку до 5 вечора. Дуже інтенсивно ми готувалися.
Олег Горобець – вчитель фізкультури, який разом з колегою готував своїх учнів до гри. Каже, у школі дітей опитували, хто бажає взяти участь у джурі, орієнтувались на учнів, які фізично підготовлені.
Вийшло так, що більше спортсмени і учні, які саме краще вчаться в школі, вони проявили таке бажання прийняти участь в грі «Джура». Діти зацікавлені, дуже зацікавлені, і саме їх сам більш згуртовує військова підготовка ця. На мою думку, ця гра зараз дуже потрібна. Вона виховує у наших дітях саме більше наших захисників. Вона підводить до цього, що людина, коли досягає віку, вона має захищати свою країну.
Гру проводять впродовж року. Спочатку учасники змагаються на рівні школи, потім громади. Далі переможці представляють область.
Ми говоримо про нашу етнічну традицію. Ми наголошуємо завжди, ми не вчимо дітей вбивати. Ми вчимо дітей відчувати свою країну, знати свою історію і бути готовими і здатними захищати свою країну.
Цього року першість у змаганнях здобула команда з Хотинського району. Вони представлять область на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться всередині липня на Львівщині. Даніела Латковська, Марія Мороз, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.